Не хотілось би так залишитися без моря. Не хотілось би так захлинутися на мілі. Заповідні якби дозволяють захотіти, або денні, але не дають нам до моря йти. Чутно, нудно і хочеться удвох спати, знати пілюлі від вина. Дайте знайти вінілові слова. Дайте, дайте до дна. Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день, той день. І побачу чайку, я в польоті, я в небі, не в болоті, я в той день. О, мама, в той день. Дайте мені листок.
Доброго дня, дорогі студенти і викладачі. Сьогодні ми представляємо нашу найкращу сто двадцять першу групу нашому коледжу, де ми навчаємось не тільки медичним теоретикам, а й практичним навичкам. Ми хочемо показати вам, що ми особистості, а не просто роботи. Ми особливі.
Так, ми особливі, і це означає, що ми не можемо бути звичайними або нудними. Ми повинні бути цікавими, креативними, енергійними і впевненими у собі. Ми повинні бути готовими до нових викликів і можливостей.
І ще одне, що ми особистості, а не просто роботи. Це означає, що ми повинні цінувати себе і свої таланти. Ми повинні пишатися своїми досягненнями, а не просто здаватися перед труднощами. Ми повинні бути вдячними за все, що ми маємо, і не забувати про свою справжню приналежність.
Так, ми особливі, але чому ж так? Чому ми так розуміємо і прагнемо бути особистостями?
Ось декілька причин.
Перша причина – це наша любов до медичної галузі. Ми обрали цей коледж, тому що хотіли допомагати людям і життю. Ми любимо свою професію і своє завдання.
Друга причина – це наша любов до навчання. Ми обрали саме цей коледж не тому, що хотіли стати вченими, а тому, що хотіли розвивати свій розум і свій потенціал. Ми любимо свій процес та свій результат.
Третя причина – це любов до життя. Ми обрали цей коледж не тому, що ми хотіли стати успішними чи багатими, а тому, що хотіли бути щасливими та задоволеними. Ми любимо свій шлях та свій результат.
Четверта причина – це наша любов до себе. Ми обрали саме цей коледж не тому, що хотіли стати красивими чи модними, а тому, що хотіли бути самим собою і виражати свою унікальність. Ми любимо свою особистість і свою ідентичність.
Він дивився на мене тупо, очицями, повними блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом, на світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо і люто, і кривилося гнівом лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя, ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я, та я, їй-богу, один. У кожного я є своє ім'я, на всіх не нагримаєш грізно. Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми – це народу одвічне лоно. Ми – океанна вселюдська сім'я. І тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я.
П'ята причина – це любов до інших. Ми обрали цей коледж не тому, що хотіли бути партнерами або стати друзями, а тому, що хотіли допомагати іншим людям і життю. Ми любимо свою спільноту і свою соціальну відповідальність.
Я тобі хотіла щастя привернути, та заховаєш ти все й сам спокусі. Бачу вогняні хвости на небі, здавалась казка, але ні, то люди заманила тебе, якщо ти не в змозі, забере тебе, іди по дорозі, важко стане той, не треба кричати, знаєш правду той, не треба мовчати.
На добраніч, Галю,
Але що ж нас робить особистостями? Чи це те, як ми виглядаємо, як ми говоримо, як ми поводимось? Чи це те, що ми думаємо, що ми відчуваємо, що ми робимо?
Можливо, це все разом. Але головне, що робить нас особистостями, це наша свідомість, наша здатність розуміти себе і світ навколо, наша здатність вибирати і відповідати за свої вчинки, наша здатність розвиватися і змінюватися.
Саме тому ми особливі. Бо ми не просто живемо, а творимо своє життя. Ми не просто приймаємо реальність, а й формуємо її. Ми не просто наслідуємо традиції, а створюємо нові.
І саме тому ми медики, бо ми обрали професію, яка вимагає від нас не тільки знань і навичок, а й гуманності і відповідальності. Ми обрали професію, яка дає можливість допомагати людям, зберігати їх здоров'я і життя.
А навкруги вогонь, так болісно, сльозами витру кров, ти з автоматом там, мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали ніч одну, і це не сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Так жадібно я обійму тебе безжалісно, нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде, і знов калина зацвіте. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій, я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій.
Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали ніч одну, і це не сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирним небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали ніч одну, та це не сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
І ми пишаємось тим, хто ми є, і тим, чим ми займаємось. Ми вдячні нашим викладачам, батькам, друзям за те, що вони підтримують нас і допомагають нам рости і розвиватися.
Ми закликаємо вас не забувати про свою індивідуальність і свою цінність. Ми закликаємо вас не боятися бути собою і відстоювати свої погляди і переконання. Ми закликаємо вас не зупинятися на досягнутому і прагнути до нових вершин.
Бо ми особистості, і ми особливі.
І ми медики, ми професіонали. І ми майбутнє нашої країни.
І ми майбутнє нашої країни.